Віталій Баталій Шахів грає проти Жао Домінгос. Ангола, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят вісім. Норвезький захист. Треба було, мабуть, де п'ять все-таки грати. Все-таки треба було грати де п'ять. Зараз де п'ять не так класно. Націлимось кудись. Добре. Чи погано? Тепер цей слон ще в нього не розвинений, а мені треба, можливо, поатакувати отут. Можливо, але це не точно. Взагалі можна пожертвувати, потім підвести туру. Що це нам дасть? Не знаю. Так, у мене має бути тут якась атака. Може так просто простіше зіграти. Кінь еф шість. Взяли, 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 взяли. Да і все. Дьорнешся, б'ю, потім ще тут візьму.
Так, тебе тут ферзь випадково не потрапляє ні під що. Кінь F шість. Якщо просто відійде, то ми сюди. Ти так. Б'єш, то я б'ю так, так. Можна просто взяти. Можна просто слона підвести. І потім взяти. <clears throat> І з'їм ферзя, щоб тут далеко не втік від нас. Ну, бо він займався поїданням ферзового флангу, а я займався поїданням його короля. Всі фігури в нього були основні тут ходи. Я захопив простір за рахунок пішака на е п'ять. І все. Погрожую відскок, кік, как, кук. Типа еф п'ять, ну окей, шах, мат. Чи навіть просто ти б'єш, а ти просто шах, мат. Кінь еф шість. Таке буває. Ні. сімдесят на п'ятдесят чотири. Так, <clears throat> захопив я центр. Суперник його почав підривати. Є шість повільний хід. Треба було вже тут щось робити йому. Не можна брати, бо кінь е п'ять, до речі, тут підвисає слон. Ну, суперник Тараш би сказав, чорні з'їли пішака. Де ще якого? Пішака бе два. Але отримали мат. Це не було сильніше. Було сильніше з'їсти, мабуть, ферзя десь, так?
Слон С один. Ферзь чотири. Ні? Відганяємо таким чином ферзя, щоб він тут нам не заважав, потім ферзя чотири. Йдемо кудись атакувати. Кінь Е п'ять, Д Е, H п'ять, слон Б п'ять. А що, ферзь не може відійти? Може, але тут, мабуть, якісь мати, да, погрожують. Якщо ферзь кудись, ні, А п'ять, якщо. Брати, то ясно, що тут буде мат по чорним полям. Якщо просто відійти, те саме виходить. Якщо просто відійти, то кінь аш п'ять, те, що було і в партії. Та сама ідея, тільки в профіль. Він все-таки міг забрати. Єф, Єф, Єф. <clears throat> Ну окей, ти береш, ну що, не ясно, що я зараз буду по чорним полям. Там ферзь аш чотири. Якщо аш п'ять, то ми ферзь жі п'ять, а якщо король аш вісім, ну це сильний хід король аш вісім. І тут не так-то просто. Ну да, ідея ясна. Поставити турою сюди. Тура жі вісім, типа. І тут якась починається гра, де в білих ініціатива. Ну, а тут просто мат. Віталій Бделі шахів грає проти Шачловер. Німеччина, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят сім. Так. Типу захист Алехіна у нас вийшов. Є п'ять тут треба грати, ні? Хто знає. Б'є шах. Слон д два. Можливо, зіграє спокійніше. Слона будемо тут жертвувати, мабуть, наш три. М. М? М?
М-м-м. М. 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 Не подобається. Так, ще раз сюди. Сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Ні, багато я щось я віддаю. Багато. Якщо так. І то потім вдарити. Нормально. Так цю ми не зівнемо. Так хочу взяти, взяти і тут. Ні, тут я не хочу. Не хочу. Хочу. Є. Ні, він зразу пішов. Ти сюди хочеш, да? Так, а що мені здалося, що це нормальний хід? Чікс, чікс, да? А, просто туди. Ну, добре. Тут по, по п'ятій горизнталі захищаюсь. Що зробиш уже? Мушу блокувати все. Угу. Вперед ідеш, да? Якийсь можна подвійний ударчик тут замутити, ні?
Давай, я йду на ці ускладнення твої. Не знаю, що там буде, але мені байдуже. Я вже... Так, ну то я просто б'ю. Хоп, подвійний ударчик. Хоп. Повертаюсь і тура мат ставить. Ну, або майже мат. Так, сімдесят п'ять на вісімдесят дев'ять. Було швидко вийти в ручок. Да, Е п'ять треба було грати. Грав раніше скандинавку, схожі варіанти були в мене тут. Ну, я щось. Ні, це неправильний хід. А, слон еф три. І потім. А, ми є п'ять шахом. Слон бе чотири. Це три, якщо, то тура є вісім. Отак. Просто на зв'язках граємо. Кінь не йде сюди. Тому що слон є три. А, слон перекриває. Значить, ферзь бе два, я понял. Я понял. І на два нулі. Тура де два і по другій горизонталі все знос. Ось така була динаміка з дебюту. Вільно зіграв. Так, а тут що треба було мені? Ферзя п'ять все-таки. Ну, окей. Тут суперник віддав пішака, але виявляється, чорні все тут захищають. Тримають по п'ять горизонталі. Так, все правильно. Він напав, я напав, і виявляється, що це вже пізно. Суперник нападає, нападає. Уже позиція у нього гірша, він все, все рівно нападає, нападає, нападає. І закономірно отримує подвійний удар. Так, от сюди. Чек. Ну, якщо повертається, то я думав про такий мат. От.